OmTV U A про головне.
В Конгрессе США начали обсуждать снятие ограничений на применение баллистических ракет «Атакамс».
У Конгресі Сполучених Штатів закликали визнати Ерефію державою-спонсоркою тероризму.
Корейские друзья занимают объективную и сбалансированную позицию по тематике украинского урегулирования, понимают истинные первоначальные причины кризиса.
Після підписання угоди про партнерство між Росією та Північною Кореєю та поглиблення військової співпраці між ними, сенатори від обох провідних партій Конгресу презентували законопроект про визнання Ерефії державою-спонсоркою тероризму. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявив, що в доповнення до злочинів, які Росія скоїла в Україні та інших країнах світу, візит Путіна до Північної Кореї є новим викликом і зараз настав саме той момент для ухвалення цього законопроекту. Той факт, що Путін мав достатньо нахабства та сміливості укласти оборонну угоду з Північною Кореєю, одним з найбільш репресивних та терористичних режимів на планеті, означає лише одне, що Сполучені Штати втратили стримування Росії. І я закликаю адміністрацію, враховуючи те, що Путін зробив вчора, піти на цей крок і визнати його режим таким, яким він є насправді, терористичним по своїй суті, заявив Грем. Двоє найбільших автократичних лідерів у світі, які вчиняють звірства, стоять разом і є спонсорами тероризму. Росія тепер заслуговує на те, аби бути в цьому маленькому вибірковому клубі вбивць, що коять звірства, підкреслив конгресмен Блюменталь.
Сенатор-демократ Річард Блументаль та сенатор-республіканець Ліндсі Грем провели у четвер спільну прес-конференцію, присвячену їхньому законопроєкту задля визначення Росії як держави-спонсорки тероризму в американському законодавстві. Наразі державами-спонсорами тероризму є Куба, Іран, Північна Корея та Сирія. Держави-спонсори тероризму визначаються як такі, що неодноразово підтримували акти міжнародного тероризму.
Two of the most
Двоє найбільш автократичних лідерів у світі, які вчиняють звірства, стоять разом і є спонсорами тероризму. Це фото говорить про це все. Росія заслуговує, фактично упевнено заслужила статус держави-спонсора тероризму. А щодо практичних наслідків, то санкції будуть посилені. І так, це матиме практичні наслідки. Але, на мій погляд, це послання світові настільки ж важливе і в моральному сенсі, і з точки зору практичних наслідків. Росія заслуговує на те, аби бути в цьому маленькому вибірковому клубі вбивць, які вчиняють звірства. І Росія заслуговує на те, щоб її визнали державою-спонсором тероризму. Тому ми будемо продовжувати цю боротьбу. Вона двопартійна, у нас є інші прихильники. Для мене це пріоритет, бо я особисто бачив, що Росія зробила в Україні.
I don't think we're Being provocative.
Я не вважаю, що ми провокуємо, визнаючи путінську державу спонсоркою тероризму.
I believe we I think we're being rational.
Я думаю, що ми діємо раціонально.
I think the designation is earned and it matters.
Я думаю, що це звання заслужене і матиме значення.
But after the
Але після оборонної угоди між Північною Кореєю та Росією нам настав час дати відсіч.
defense agreement between North Korea and Russia, it is time for us to push back.
Зараз настав момент із-поміж усіх інших моментів.
Now is the moment above all other moments.
Тому я закликаю адміністрацію, враховуючи те, що Путін зробив учора, піти до кінця і визнати його режим таким, яким він є – державою, спонсоркою тероризму.
So I would urge the administration, given what Putin has done yesterday, let's go all in and designate his regime for what it is.
А після саміту миру, за яким ми всі спостерігали і вболівали, в принципі, побачили візит Путіна до Кім Чен Іна, не просто візит, а вже підписання військово-політичного союзу. І от цікаво, як тепер, як тепер цивілізований Захід має це все проковтнути? І чи проковтне?
Ну, пане Віталію, я на відміну від багатьох ще родом вже із ю ес ес ер. І я добре знаю, що за словами стратегічний союз може стояти дуля з маком, а окрім залізяк там ніколи нічого не було. Тобто, якщо корейці думають північні, що вони від цього отримають булки і з медом, вони помиляються. Якщо Росія думає, що вона отримає якісну зброю, ще більше помиляється. Ну, тобто, це е, два диктатори, які для самозадоволення а, інтимного, значить, вирішили налякати весь світ свій, своїм голим, ну, цим, якби спиною голою. Тобто тут все зрозуміло. І у нинішній ситуації цей візит – це з одного боку якби демонстрація Заходу і після зустрічі Сімки, і після саміту миру, що ми тут, значить, оформляємо дуже велику життєздатну коаліцію. От, але ну, для корейців це е, бажання, ну, хоч якось там вирішити питання з продовольством. Але в нинішній ситуації зрозуміло, що пухлий північно-корейський вождь має величезне задоволення, тому що для нього це якби світове визнання, бо двадцять шість мільйонів корейців, вони до цього часу живуть з розумінням, що є Ге Де Ер, Чехословаччина. Тобто це інший світ. Це світ за великим а, цегляним, бетонним, залізним, яким завгодно парканом, який м, демократичній Україні уже не а, упіймати, не зрозуміти, не відчути і так далі. Ну а фюрер московський, він же шукає кожну залізяку, яку потім буде пулять по Україні. І І до цього візиту, і під час цього візиту ящики пакувалися, вагони пакувалися, і боєприпаси, снаряди, і всяка зараза продовжувала їхати для того, щоб бути застосованою проти України. Ну, хто не знає вже зараз в Україні, наскільки точні крилаті корейські ракети. Летять куди попало, а ці шмаляють її куди попало. Ну, тобто це, щоб так от правду сказати, це в лапках сучасна зброя, яку може виробляти Північна Корея. Але ці два диктатори, вони мають задоволення від того, що московського визнає весь світ, бо е, на сьогоднішній середньостатистичний росіянин уже майже не відрізняється від корейця. Ну, різниця тільки в тому, що кореєць просто нічого не чує, йому двічі на тиждень вмикають телевізор в сумі на вісім годин. Ну, а фюрер забив мізки росіянам так, що вони вже в принципі нічого не розуміють. Ось вам єднання безумців, диктаторів.
Ну, вони в цьому єднанні можуть наробити і натворити, як то кажуть, тому що ви самі кажете, що летіло куди бачило або на кого Бог пошле і летітиме, і нам це теж доведеться терпіти і відчувати. З іншого боку, Кім Чен Ин теж не такий простачок, все-таки західна освіта, таке інше. І він розуміється теж на якихось нюансах, в якій ситуації знаходиться Путін. І тому він з нього зараз теж може подоїти навіть за те залізяче, яке летітиме, і подоїти з нього і технології, і все, що завгодно. Тоді постає питання порушення санкцій ООН, небезпеки для сусідів і таке інше. Тобто тут не тільки ми в цьому зав'язані процесі.
Ой, пане Віталію, що ви таке говорите? Які санкції? Яке міжнародне право? Ну, ви так загнули крепко. От, ну, ну, при чому тут міжнародне право і ці два безумці? Тобто вони живуть у своєму світі ідіотично-фантастичному. І тому говорити про якісь правила, про якийсь порядок – це вже пізно. А ці люди, вони настільки безумні, що їм може допомогти тільки одна установка, називається гільйотина. Оце та річ, яка може їх оздоровити. Тому тут говорити про технології, нові технології вже йдуть. З моменту, коли були, були укладені перші угоди, технології пішли. Ну і як вони були примінені два тижні тому, Північна Корея намагалася відправити черговий супутник. Він, правда, піднявся тільки на п'ятнадцять кілометрів і тут же приземлився.
Але не дивлячись на те, вся Північна Корея святкувала запуск нового космічного корабля. Це з точки зору, скажімо, як ці технології приміняються і як інформаційно вони обслуговуються. Ну а на цьому святкуванні, власне, Кім Чен Ин підтвердив, що він є непереможним союзником великого Кремля. Ну, тобто тут все зрозуміло. Я вже не кажу про цю хоральну пісню Путін і Кім Чен Ин. Розумієте, це крайнє безумство, як і дарунок у вигляді могильної плити.
Цель нанести нашей стране поражение Байден не снимает. Мир по-американски — это слабая униженная Россия. Байден подчеркнул, что Запад не имеет морального права допустить поражение Украины, поскольку это, по его словам, будет означать угрозу для всех стран, граничащих с Россией и Белоруссией.